Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Частині українців підняли пенсії майже на 6 тисяч гривень. Хто отримав підвищені виплати, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі пенсіонери отримуватимуть на кілька тисяч гривень більше. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Середній розмір пенсії суддів за перші півроку 2024 року зріс майже на 6 тисяч гривень з 99,8 тисяч до 105,6 тисяч гривень на місяць. Про це свідчать дані Пенсійного фонду України. Таким чином, середній розмір пенсії суддів в Україні в десятки разів більший за середній розмір пенсії звичайних українців. За даними ПФУ, станом на 1 липня 2024 року середній розмір пенсії в Україні становить лише 5816 гривні. Крім того, 6,33 мільйона пенсіонерів із 10,2 мільйона отримують пенсію, розмір якої менший за 5 тисяч гривень. І лише у 3,9 мільйонів українців пенсія перевищує 5 тисяч гривень. Таким чином, 61,7% пенсіонерів в Україні одержують менше фактичного прожиткового мінімуму, за даними Міністерства соціальної політики. Фактичний прожитковий мінімум для дорослого з урахуванням обов'язкових платежів на сьогодні становить 9170 гривні, на дитину до 6 років – 6341 гривні, на дитину від 6 років – 7925 гривні. За даними Мінсоцполітики, витрати на харчування становлять трохи більше ніж 3700 гривень, на непродовольчі товари – 1196 гривень, на комунальні платежі – 1200 гривень, а на послуги зв'язку – 67 гривень.